Добрий день, дорогі підписники нашого каналу храму Святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциського. Сьогодні у нас вівторок, маємо сьогодні 7 березня. В Ужгороді, тут на Закарпатті, у нас сьогодні зима. Ранком прокинулися, сніг лежить, якось так не по-весняному. Ось, і раді вас знову бачити на нашому каналі. І сьогодні у нас вже є запитання, значить, яке можна задавати на такому ресурсі, як Купол.нет. Стоїть спеціально там виведена колоночка «Запитання священику». Ось, нам люди туди задають, я рекламую всім, що є така можливість задавати такі питання, і обов'язково будемо на них відповідати. Сьогодні Юліанна задала нам наступне запитання. Слава Ісусу Христу! Через скільки днів після жіночої нечистоти можна приступити до причастя? Це дуже актуальне питання, особливо у нас на Закарпатті. І, значить, взагалі воно не є коректне, тому що, що значить через скільки днів? Взагалі у нас в основному люди утримуються від причастя тільки в ті дні, коли є місячні, да, в жінки. Зразу, коли вони закінчуються, звичайно, що це робити можна. Але тут у нас на Закарпатті є інший забобон, прямо таке язичництво, я би сказав, пов'язано от з цією ніби ритуальною нечистотою, що люди навіть деякі в храм не ходять, коли місячні, а деякі ходять, але не цілують ікони, не приймають, наприклад, просфорку, святу воду. І це є неправильно. Взагалі, історично так склалося, що раніше не було, значить, сучасних засобів гігієни, да, і жінка, яка кровоточила, в неї це, ну, прямо стікало, всі це бачили, да, і відповідно тому в храмі не ходили. Стояли в спеціальному місці, яке називалось Бабинець. На Закарпатті так називали за притвором паперть, да, таке на сходах під храмом, і тільки там слухали. Ось. Сьогодні, коли є вже різноманітні засоби гігієни, жінки спокійно це можуть заходити в храм. Чому не заходили? Тому що каплі крові падали би на підлогу храма. А це не є дозволено взагалі не тільки жінкам, а навіть і чоловікам. Священник, наприклад, якщо поріже коп'єм, коли звершує проскомідію, вирізає просфорки свій палець, він повинен зразу, як написано, таке є «Ізвєстіє учительне» називається, такий пам'ятник поведінки при певних ситуаціях в храмі священнику, він повинен покинути вівтар і храм, щоб, не дай Бог, не капнуло кров на підлогу. Тому що навіть якщо це робить чоловік, ще раз кажу, з різноманітних причин, там зашпотався, впав, розбив ніс, і падає капля крові в храм, храм повинен бути переосвяченим малим освяченням по правилам церковним. Чому це так? Тому що в храмі новозавітньому, на противагу тому, що було в старому заповіті, не повинно бути ніякої крові, крім крові Ісуса Христа. Ось, і ми знаємо Старий Завіт навпаки, там було багато крові. Жертви якраз тому й полягали, що священик заколав різноманітних тваринок, і кров стікала їхня на жертвенник. А сьогодні, коли це було тільки прообразом жертви Ісуса Христа, сьогодні, коли ця жертва відбулась на Христі, ми маємо безкровну жертву в причасті, і тому в храмі ніякої крові іншої не повинно бути. Це є категорично, це є по канонам. Ну, але, звичайно, що жінка, яка має кровоточіння, вона ніяким способом не грішить і не робить нечистим ті предмети, які вона касається. Ну, тому що, наприклад, кожен з нас носить хрестик. І жінка, яка має місячні,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
вона, бачите, у нас якраз тривога в Ужгороді була, і цей хрестик, тоді би були правила, які б говорили, зразу треба знімати.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
От, почались місячні, гоп, зняв, а не встиг, ще йдеш на сповідь і кажеш: батюшка, отче, я согрішила, бо не встигла хрестик зняти, коли місячні почались. Правда? Безумство, і сміятись навіть не хочеться. Ось, і тому ті люди, які так вважають, що вони, коли поцілують ікону, вони ніби роблять нечестивою ікону через якісь природні речі, які Бог створив, це є саме чисте суєвір'я, забобони, це є язичництво. Це не тотожнє християнській церкві. В жодного святого отця чи в жодному правилі такого не сказано. От. Єдине, що ми рекомендуємо, справді, ну, це є не то, що рекомендація, це навіть є правильним, що ми не можемо прикасатись Христа, коли в нас кров, як я сказав, навіть священник так само. І жінки під час місячних не можуть тільки причащатись. Все інше, як святу воду пити, як цілувати ікони, відвідувати храм, не то, що там можна чи не можна, стоїть питання, обов'язково. І ті жінки, які не відвідують храм в такі дні, навіть роблять гріх, не те, що роблять добре. І часто я чую, о, там якийсь священник сказав, я не хочу коментувати, хто там що сказав, тим більше анонімно, ну, але ви завжди запитуйте цих священників і дивіться, в принципі, тому що де я чую, я потім говорю, люди падають в ступор. От, я кажу, от дивіться, там ви кажете, той священник вам таке сказав, у нього дочка стоїть на кліросі, співає в хорі, регентує. Не просто співає, регентує, вона не пропускає ніколи ніякі богослужіння, а в неї що? Вона молода дівчина, немає місячних, або матушка так само, да? То де тоді логіка? Ви дивіться, думайте, це вже якесь фарисейство виходить. Чому їй можна, там не можна? Якщо храм стає нечистим, це нема причини тоді, регентує чи не регентує, хай стоїть тоді ззаді, будь ласка, там, як казали, в бабинці, і звідти регентує, звідти співає. Ось тому давайте будемо підтримувати здорове вчення, православне вчення. Ще раз кажу, жодний святий отець, за свої слова відповідаю, не вчить так, що в такі дні не можна відвідувати храм або касатись святині. І ще раз кажу приклад з хрестиком, ну і так далі. Да? Тоді і хреститись не можна взагалі. Це ж теж так, якби ти прикасався ікони. Ось, тому будемо православними, особливо зараз Великий піст, вивчати нашу православну віру, дотримуватись всіх правильних звичаїв, а все, що неправильне, будемо викорінювати із свого життя.